Тільки що прочитав, знаєте що, що секрет успішних людей в тому, що вони не зупиняються, в тому, що вони постійно йдуть вперед, навіть після того, як зробили помилку, поразку чи там що, що завгодно, вони кожен раз встають і йдуть далі. І це, тільки це, ну ще там трошки, відрізняє звичайних людей, які роблять поразки, відвертаються і уходять, від тих, хто досягає і стає чемпіонами. Якщо ми візьмемо олімпійських чемпіонів, ні одного немає того, хто сразу брав і став їм водночас. Він перемагав, програвав, перемагав, ламав щось, доходив, і ось він став олімпійським чемпіоном. Так от, наш годинник саме про це. Саме про те, що це, кстати, лімітований годинник, лімітована серія. Я вам можу її на зараз, зараз показати тільки так, або так, так, циферблат вже готовий, оп, але його я не можу показувати. Наш годинник саме про це. Наш годинник саме про те, що після любого поразки потрібно взяти, стати і піти далі. Да, я кажу як так собі, але я навчусь. І це, ну, це теж така ж фішка. Я роблю для того, щоб стати кращим, для того, щоб в мене була там краща мова. Якщо, дивіться, якщо я буду зараз переписувати це відео вісімнадцять тисяч разів, то я, крім того, що зіпсую собі настрій, нічого не, не получу. Я так запишу вісімнадцять відосів, і один може десь получиться хорошо, гарно. Або там як, як завгодно. Коротше, що ви прицепились до мене? <laughs>